За матеріалами СБУ перед судом постане клірик УПЦ МП, керівник Черкаської єпархії. Слідчими органів держбезпеки зібрано вичерпну доказову базу. Митрополиту інкримінують виправдовування російської агресії та розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Нагадаємо, що саме за вказівки керівника єпархії з 2020 року було модернізовано відомчий сайт. Його створили за шаблоном РПЦ з використанням російського програмного забезпечення. Здійснюючи постійне адміністрування через підпорядкованого представника єпархії, митрополит наповнював сторінки деструктивним контентом із прокремлівських інтернет-ресурсів, де відкрито виправдовують збройну агресію РФ та воєнні злочини російських військових. Сайт мав відкритий доступ для користувачів, а також можливість переходити за посиланнями на пропагандистські російські сторінки РПЦ.
Також митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян в офіційних коментарях поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки з початку цього року повідомили митрополиту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто за частиною 1 статті 161 та частиною 2 і 3 статті 436 прим. 2. Наразі до суду вже скеровано обвинувальний акт.